Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний інвертор від компанії MexxSun, модель MXSPSW-1000-12S. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Доволі важкий інвертор. Ось така от у нас комплектація. Кабель для підключення живлення 220 вольт, також кабель для підключення акумуляторної батареї, інструкція детальна і сам інвертор. Інвертор з правильною синусоїдною, не модифікованою. Корпус абсолютно повністю металевий. Біля 4 кг вага даного інвертору. З задньої сторони у нас роз'єми для підключення дротів, щоб підключити акумуляторну батарею. Два кулера для охолодження. Попереду у нас є дві розетки стандартні, кнопка увімкнення. Номінальна потужність даного інвертору 1000 Вт, максимальна потужність 2000 Вт. При купівлі на даний інвертор обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість даного інвертору ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.